Херсон продовжує знаходитись під постійним артобстрілом. До цього додалися ще скиди, ті ж самі еф пі ві-дрони, які залітають. В місті стало набагато небезпечніше. Мені самому доводилося тікати від цих дронів, ховатися. І, скажімо, це дуже, дуже неприємно, як, як коли на, на тебе, да, там ведуть охоту ще додатково. еф пі ві-дрони працюють на звичайних людей, на е, цивільні автівки, на автобуси громадського транспорту. Росіяни дуже вихвалюються тим, що вони от роблять скиди там на бабушку в огороді там, чи, чи на цивільну машину. Росіяни е, хваляться тим, що вони вбивають людей, і це видно, що е, цивільні люди, вони ганяються за, за автівками. Ну, у мене кілька знайомих, які є, ну, які втікали від, від цих дронів. Так само роблять скиди на а, людей, що їдуть, їдуть на, на мопеді. Я недавно знімав дівчину, яка постраждала від, від дронів. Вона їхала на, на велосипеді, молода дівчина, мати, здається, двох дітей. І вони не, не просто там ганяли за нею, вони трохи поіздівалися, а потім зробили скид.
Олександр Корняков – відомий херсонський фотограф. З першого дня повномасштабного вторгнення фіксує воєнні злочини росіян та показує життя рідного міста. Вісім з половиною місяців Херсон був під російською окупацією і одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року офіційно звільнений Збройними силами України.
Херсонці ще святкували, так скажемо, масове звільнення, і я змог окунутися в ці от саме події, такої, знаєте, щирої радісті. Звільнення міста, воно, ну, дуже надихало на, на те, що на майбутнє, так би сказати, перемоги.
Але ейфорія після звільнення тривала недовго. Росіяни одразу ж почали нещадно обстрілювати місто. А шостого червня дві тисячі двадцять третього року вони підірвали Каховську ГЕС. У результаті цього теракту від повені постраждало близько сотні тисяч людей і тисячі тварин.
Я виїжджав на, на лодки з волонтерами, теж, теж знімав, як людей рятують, як рятують тварин. І в цей же час росіяни так, так, також, знаючи, що там проходять місце евакуації, було кілька, всі ці місця вони також обстрілювали з, з мінометів, з гармат.
Летит.
Не, не готов.
Давай, давай, братан, греби, там люди.
Щодня Херсон зазнає все більших і більших руйнувань від росіян.
тому що дуже, ну, скажімо, дуже часто вони влучають в багатоповерхівки, в частний чи приватний сектор. Наприклад, коли прилітає снаряд десь там у двір, то звичайно, що всі вікна навколо сипляться. В Херсоні дуже гарно налажена служба, яка після обстрілу приїжджає і майже в той же день ремонтує вікна, але як ремонтує, вона безкоштовно заділує окна, як вона, О С Б, да, там, це плітами, але це, ну, це, це краще, ніж там заділати там плівкою. Дуже великий відсоток вікон в Херсоні відсутні, і вікна цим, цілими будинками зароблені такими от О С Б-панелями.
Деяким жителям Херсона доводиться жити просто неба.
Одного разу я йшов по місту, там ходив дворами, дивився, де що там відбулося там за останні дні, що я не був в цьому районі. І от побачив жінка, яка виглядає з люка. Вона дуже добра, вона, ну, здається, навіть релігіозна, але залишився без житла. Я то її сфотографував і, ну, трохи з колегою з нею поспілкувалися. Ну, я скажу так, що на, на, навіть от безхатченки в місті е, вірять в перемогу, і <laughs> це насправді, коли з нею, з нею розмовляю, то вона, ну, теж дуже оптимістична, така налаштована і, і дуже не любить росіян за те, що вони постійно обстрілюють. І вона дуже часто потрапляла під обстріли, і їй дуже пощастило, що жодного разу її, її просто не зацепило.
Херсонці не завжди реагують на тривогу чи вибухи, бо вони просто звикли до таких реалій.
Я, наприклад, раніше там чув кожний там постріл а, і днем, і ночі. Потім став а, чути лише днем, а ночі вже перестав чути. Тобто я сплю, я вже, знаєте, як для, для, для моєго сна це нормально, коли там десь поруч вибухає, і ти не вскакуєш, а, а спиш. І, ну, це, це ну, насправді страшно, я сам над цим думав, що це, це ненормально, але от ем, всі, всі, хто постійно живе в місті, пристосовуються до, до цього життя. Ти вже розумієш, якщо щось таке підозріле чуєш в небі, то треба, наприклад, що це може дрон бути, і треба зразу шукати схованку якусь там, чи зайти там в те ж саме кафе, чи якесь там приміщення, і краще, краще перечекати, да, там, нехай, нехай пролетить і тебе не знайде.
Попри надскладні умови життя, яке більше схоже на виживання, херсонці продовжують демонструвати свою хоробрість та стійкість.
Люди продовжують жити, я не, не, не знаю точно, стало більше людей чи менше, але є такі райони, де людей майже немає, а є такі райони, де людей більш-менш. Це такі от більш віддалені від прибережної зони, вони також обстрілюються, обстрілюються і градами, і снарядами, але, ну, скажімо, набагато менше, ніж там середмістя там, чи, чи прибережна зона. Машин стало, наприклад, побільше, ніж минулого року. Це, можливо, і говорить про те, що людей стало більше. Якщо порівнювати двадцять третій двадцять четвертий рік, то можна сказати одночасно, що люди потрохи повертаються. У мене в будинку щонайменше дві з двох квартир люди повернулися за кордону. Одна жінка з, з Польщі, а інша з Канади. Тому я надію, що люди після перемоги все ж таки будуть повертатися, можливо, не всі, але тенденція для, для повернення є. Стало більше дітей на вулицях. Раніше взагалі діти були, скажімо, зустріти дитину, ну, це так, так дуже рідко було. Стало більше жінок, які народжують в місті.
Хоч і народжувати нерідко доводиться під обстрілами. В Херсоні, за словами Олександра, не залишилося жодного медичного закладу, який не постраждав би від рук росіян. В хід ідуть і снаряди, і ракети.
Не дивлячись на все це, лікарі продовжують свою роботу. Багато операційних зараз перенесено в укриття, бо багато ще укриттів, мабуть, будується, щоб повністю перейти на таке більш безпечне, да, там, лікування в місті. Так само в місті дуже багато навчальних закладів, які також е, обстріляні, які там стоять без вікон, і є навіть е, такі, е, куди прилітали каби, там це і дитячі садочки, і е, загальноосвітні там школи. Це е, так, також там і, і Херсонський державний університет, і в який кілька разів прилітали снаряди, і це академія, там третій корпус, який спалений, і центральний корпус, який там е, весь побитий, кілька теж було е, влучань. Це там і та сама мореходка е, рибної е, промисловості, яка теж стоїть вся побита, і, і, і П Т У, і ліцеї.
Телевежа в місті повалена, вона повалена росіянами при відступі. Вони чомусь вирішили, що для нас телебачення таке саме має значення, як і для росіян, і тому при відступі підірвали її.
При відступі росіяни також пограбували Херсонський обласний краєзнавчий і Херсонський обласний художній музеї.
І е, свідки кажуть, що росіяни два дні вивозили е, експонати з цього музею, і зараз ці, ці картини потрохи знаходять в російських музеях, там в якихось галереях. В Херсоні зруйнована Херсонська обласна наукова бібліотека імені Гончара, причому її, її росіяни постійно обстрілювали, обстрілювали, а потім скинули на неї, здається, запустили по неї ракету. Інші бібліотеки теж постраждали, і працює там пару бібліотек, там міська, там дитяча та для дорослих. І, як кажуть бібліотекарі, люди в Херсоні читають, і дуже багато відвідувачів приходять, шукають там літературу, і вони працюють, ну, можна, можна сказати, що майже на повну. Також в Херсоні працює обласний театр імені Миколи Куліша. Періодично там проходять заходи, на, на, навіть там такі невеличкі е, вистави, музичні, е, музичні заходи. Театр також живе. Так, звичайно, що все відбувається в укритті, в бомбосховищі. Але, ну, от культурне життя в місті триває, і от це ну, якби не лише театр там обласний. Херсон став більш україномовний. Мене не здивувало, наприклад, те, те що е, Херсон має проукраїнську позицію, але мене, наприклад, на мітингах здивувало, що така кількість людей змогла вийти. І, і сьогодні е, е, Херсон показує, що це Україна. От навіть е, радіодиктант е, всеукраїнський, да, який проходив в суботу, то в Херсоні було кілька місць, куди можна було прийти, написати, перевірити себе, можна було зробити це самостійно, і херсонці це робили, перевіряли себе, показували, що от Херсон – це Україна. І так от в Херсоні під час написання всеукраїнського радіодиктанту зникло світло, люди в одному із бомбосховищ чекають, що зараз може відновитися зв'язок, бо світ з'явився.
Через постійні обстріли періодично в місті виникають проблеми зі світлом, але загалом з комунікаціями наразі проблем немає.
Звичайно, якщо нема світла, немає води.
е, є газ постійно. Ну, скажімо, що служби в Херсоні працюють добре, і завдяки там тим самим електрикам, енергетикам, тим самим Херсонводоканалу, то доволі швидко все це как би лагодиться. Опалювальний сезон в місті ще не почався, зараз ці дні доволі тепло, хоча були повідомлення військової адміністрації, що, що місто готове до опалювального сезону. Місто відносно чисте, громадський транспорт ходить, кав'ярні, магазини працюють, працюють ринки, не дивлячись на те, що ринки, ну, наприклад, центральний ринок, мабуть, раз п'ять обстрілювали, здається, шість чоловік загинуло не так давно. Але люди виходять на роботу, люди з окресних там сіл привозять продукцію, можна купити свіжі овочі, і я би сказав, що в Херсоні завжди ціни були найнижчі в Україні, на, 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 наприклад, на овочі, то і зараз, я, ну, наскільки я зможу підставити, то ціни теж, ну, як для нашого часу, більш-менш демократичні.
А ще в місті працює дуже багато волонтерських організацій.
Працюють як, як допомога і військовим, так і, і цивільним громадянам. Ну, чого-чого, от волонтерських центрів в Херсоні, ну, достатньо. Справа в тому, що дуже багато херсонців працюють в таких от центрах, цим самим там допомагаючи своїм там близьким, да, там, херсонцям, і в той же час допомагаючи військовим, які нас захищають, які, ну, скажімо, нам такі ж самі рідні, такі ж самі херсонці, навіть якщо вони з інших міст. Херсонці продовжують жити, херсонці народжують а, в місті, херсонці одружуються, і ті, ті ж самі там вуличні музиканти, ті, ті, ті е, працюючі маршрутки, працюючі лікарні. Настрої, можливо, і різні, але здебільшого все, все воно йде до наш, е, мислями до нашої перемоги, до звільнення лівого берега, бо, мабуть, у кожного херсонця є родичі на, на тому березі. Херсон не униває, дивлячись на, на те, що в дуже складних умовах інколи приходиться перебувати під постійними обстрілами. Херсонці борються, херсонці продовжують жити в своєму місті, і херсонці вірять в нашу перемогу.